Буде такий засіб пересування, така машина, або може не така машина, може буде краща. Ми не знаємо, як воно це буде, але я впевнена.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Небесну сотні шана їх могили, за ті чисті душі, що відпустили в небо. Шлях високий кожного святий, дай, Господи, миру
Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя вина. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя вина.
Стогнання не спинилось, та б'є на сполох, просить щиро серце. У простір рідним, болем неминучим злітає заклик між усіх завій. Люби братів у мирності рішучій, не бий народ, не бий, не бий, не бий!
Майдані людей об'єднали. Зброя, прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. І щоб не даремно небесна сотня у небо, і щоб не забути їх не повернути.
Believe, win and pray. Молись, вір і молись. Що ми і робимо? Ми віримо в нашу країну, ми віримо в наш народ. І ми сьогодні була меса в, порта, в Портліші, в церкві, ми молилися за нашу Україну.
Believe and pray. I'm gonna be happy No tears, no pain. Heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain. Pain, no pain, no pain, no pain. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.